Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 3 вересня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який день, які підказки, бо ніч була гучною. Цілу ніч повітряна тривога. Жужжало, стріляли, гуділо. Ну що ж, подивимось, який буде день. Сімка пентаклів, що в нас на дні колоди, туз мечів. Ну, добре, що хоч немає вогню. Сімка пентаклів – це робота, яку ми робимо, але поки що не бачимо результату. І саме сьогодні буде хотітись опустити руки, припинити, психанути, зупинитись, переформатуватись. Ну, тобто, тому що це як товкти воду в ступі. Таке відчуття, так здається, що я прикладаю максимум зусиль, стараюсь, намагаюсь, а де мій результат? Де мої гроші? І це, от так як це пентаклі, це стосується грошей, на роботі немає результату, це стосується ресурсів, нема сили, і це стосується здоров'я. Хтось лікується, хтось обстежується, хтось на дієті сидить, хтось в зал ходить, хтось на масажі, чи, можливо, на б'юті-процедури, до косметолога. І де результат? Або де мої гроші? Тим більше на дні колоди туз мечів, що і вже ідеї якісь нові закрадаються, і вже хочеться там щось удосконалити, поміняти, покращити, попробувати іншу схему, тому що з'являються нові думки, нові ідеї, ви почули десь нову інформацію, і от закрадаються такі сумніви, а чи правильно я все роблю, а чи варто мені продовжувати? Варто, тому що 7 – це великий шлях, який ви пройшли. Ви вже пройшли середину, ви пройшли вже 5, пройшли 6, дійшли аж до сімки. І саме зараз буде видно результат. Результат вашої діяльності, результат ваших зусиль. От в кожного щось своє, що б ви не робили, над чим б ви не працювали, ось вже, можливо, навіть і сьогодні буде такий переломний момент, який треба перебороти, і вже буде результат.
Ну що ж, подивимося, що нам допоможе перебороти себе. Що нам буде допомагати? Що нам буде допомагати? Лицар мечів. Знаєте, це одна з найшвидших карт в колоді. Така впертість, наполегливість, розуміння, що ні, ну, як я можу здатися? Мечі це ж я бачу ціль, в мене є план, в мене є покроковий план, і я мушу на ньому слідувати, дотримуватися. В мене ж є в навігатор закладена вже мій шлях, моя дорога. Тому я мушу дійти до кінця і зрозуміти, працює воно чи не працює. Ось така швидкість, детальний план, аналіз, тому що мечі, вони ж це чіткість і структура, ясність. Коли я думаю, все аналізую і розумію, що ну, немає тут помилки, все чітко сплановано. Я дотримуюся всього плану. Значить, результат має бути. Ну, або це такий молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, який вас налаштує правильно, який вам дасть стимул, який підкаже, який от словесно примусить чи розкритикує, що як ти можеш не вірити в себе, в свої сили, в свій результат. Ну що ж, а що буде заважати? Шістка кубків. Емоції. Емоції пов'язані з минулим. Ви будете порівнювати себе, якою ви була, чи яким ви був, як ви раніше робили і швидко все помагало, а тепер щось не помагає. Чи, можливо, люди з минулого будуть заважати, ностальгія буде заважати, ну, тобто щось з минулого. Спогади, порівняння, емоції, переживання, люди, які будуть говорити, от, та ти згадай собі, там, якою ти була, ти згадай собі, як ти от міг, як в тебе там в руках все горіло, а тепер, ну, десь так. Ну все, ми заховали.
А можливо, і наша внутрішня дитина буде заважати нам, тому що буде говорити також, як було, а як є. Все, заховали, немає сумнівів, нема вагань, нема переживань, нема чого порівнювати. Дивіться, ви вже навантажили цілу тачку, тобто, який ви вже пройшли шлях. Як можна залишити її? Тільки вперед, за результатом, до результату. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам віри в себе в першу чергу, впевненості, зосередженості, такої впертості, наполегливості і віри в свої сили, віри в результат. Що результат буде саме такий, який нам потрібно. Я бажаю нам позитивного настрою, позитивних емоцій, позитивних вражень, позитивного налаштування на результат. І він обов'язково буде. Буде такий, який вам потрібно, буде такий, який вам сподобається. Я щиро бажаю вам цього. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, я все читаю, відповідаю. Мені це дуже подобається, мені це потрібно, тому що це піднімає настрій, це надихає. Я розумію, що вам це потрібно, вам це цікаво, ви це чекаєте. Ну що ж, мої дорогенькі, обіймаю вас міцно. Я з вами, ми сильні, ми все подолаємо. Ну що ж, хто не з нами, я запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.